Ліло, що це?
О, перший сніг.
Пішли, пішли побачимо.
Одягайся, я розкажу тобі про сніг. У хмаринці живуть маленькі краплинки води. Вони збираються всі разом, щоб було веселіше. Коли в небі стає дуже холодно, краплинки замерзають і перетворюються на красиві сніжинки. А коли сніжинки вже готові, вони тихенько залишають хмаринку і починають падати на землю. Так і починається сніг.
Перші сніжинки летять, наче диво, білі пушинки, ніжні й красиві. Зловиш долонькою їх з висоти і зразу розтануть від теплоти. Сніг, перший сніг завітав знов до нас, сяє, кружляє у світлий цей час. Сніжна, весела, морозна пора, радіє розвагам вся дітвора.